Дуже приємно. Дуже рада бачити.
Раді, що ви до нас прийшли. Чесне слово. Це для нас приклад. Будь ласка.
Так рада за вас, не уявляєте.
Як би не було.
Дякую.
Дякуємо за ваш героїзм, за вашу державність і витримку офіцерську.
Дякую.
Зараз пройдемо запропонувати тобі.
Да.
Чоловіків багато, мало хто що подумав. Піднімемо.
Моделі, розробленої факультетом охорони захисту державного кордону. По закінченню кожного курсу курсанти мають знання молодшого прикордонного.
двадцять своїх докторів наук, плюс ще по нуль п'ять працюють десять докторів наук і сто вісімдесят п'ять.
Слава Україні!
Це кафедри першої прикордонної служби, організація служби відділом прикордонної служби.
Сьогодні надскладна ситуація, і нам потрібні справжні бійці. Вони красиві, лагідні, але...
Дякую.
Ви бачите дванадцять п'ятдесят чотири, бачите, що здійснюється на
Хлопці, слава Україні! Ну, я просто хочу сказати, що у нас ж вся надія на вас, ви це знаєте? Особливо зараз, коли така складна ситуація, то у нас якраз прикордонні війська виявилися найбільш боєздатними, найбільш підготовленими і найбільш патріотичними.
Знаю, знаю.
<laughs> Тому ви тримайте цей прапор дуже міцно. Домовились?
Не випустимо, так, хлопці?
Да, не випускайте.
Не випустимо.
Я думаю, що зараз доля України в руках таких патріотів, як ви.
Дайте нам програму навчання, дайте так.
Могли побачити при вході на кафедру і безпосередньо портал. Зміни, які відбулися в основних нормативно-правових документах з питань організації та здійснення прикордоння. І він так само надає можливість користуватися електронною бібліотекою, де зібрані всі основні нормативно-правові документи.
Інформацію
Можна покласти саме важкий період життя.
де завгодно.
інспектора, закінчуючи начальником відділу прикордонної все і методичний матеріал, який є,
Практично, Юрій Володимирович, покажіть практично.
до для Європейського Союзу перекладено.
Сказав, іди шукай собі роботу. То мені все так спокійно, а ми ні, не можемо заспокоїтись.
Як можна з такими мінімальними можливостями робити от так високоякісну справу?
This paper. Okay.
Should be kind, should be kind.
Дозволяю собі науковці це зробити.
Ще я. Я тебе покажу. Thanks.
Тих емоцій. Дякую. Дорогі мої.
А який красавець у формі, йо.
Та красавиця, це не те слово. В принципі, можна тут і кордон охороняти.
Максимально. Так і робимо.
Наприклад, на, на важливих якихось елементах навчального матеріалу.
Що звернули увагу, у нас половина аудиторії.
Ну або най, найпростіше демонструвати.
Все нормально, все нормально. Вона діюча, якщо є бажання, все стало на своє місце. І тут, от дивіться, от, шістдесят до сімдесяти. Я десь п'ять років назад приїжджав.
Але дуже приємно, що саме прикордонні війська на чолі з людьми, які є патріотами, які віддані Україні, вони недоторканні були всі ці роки. Вони тільки набирали міць, потужність і патріотизм. І сьогодні ви та сила, на яку розраховують всі українці. Я хочу попросити вас в цей важкий для України момент просто продемонструвати українцям, що їм є на кого покладатися, що їм є від кого очікувати надійного захисту. Я вірю в вас. Я бачила, як вас готують. Я бачила, як вас виховують. Я відчула, що навіть стіни академії дихають патріотизмом і відданістю України. І я знаю, що в вашому серці є те ж саме. І тому зараз, перед тим, як ви поїдете в самі гарячі прикордонні точки нашої держави, я хочу вам сказати, що ви наша гордість, що ви наша сила. І я прошу вас, зробіть так, щоб більше жоден агресор не сунувся на територію нашої рідної святої землі. Я знаю, що ви до цього готові. Я знаю, що ви потім виховуєте ще покоління людей, які стануть на захист України. Я знаю, що вже ваші сини і доньки будуть мати в серці ваш патріотизм. Я хочу зараз передати вам привіт від всіх матерів України. Моя мама теж мешкає в східному регіоні, в Дніпропетровську. Вся моя родина там мешкає, я там народилася. І моя мама кожен день мені телефонує і питає, чи буде у нас війна. Але я переконана, що в той час, коли весь світ, демократичний світ, повстав для того, щоб захистити Україну на дипломатичному рівні, сьогодні я впевнена, що ви зможете захистити Україну по-справжньому.
Час і обставини показали, що покладатися ми можемо виключно на себе. І тому я знаю, що потрібно робити завтра і післязавтра. Нам потрібно докорінно змінити військову доктрину, нам потрібно зробити сучасну потужну армію, нам потрібно зробити прикордонні війська самостійною, непідпорядкованою Міністерству внутрішніх справ структурою, яка буде окремо фінансуватися, окремо підтримуватися і зміцнюватися всіми можливостями нашої держави. Я знаю, що ви також розраховуєте від держави на гарне ставлення, на підтримку ваших родин. І я, скільки буде можливості і сил, буду намагатися це зробити. А сьогодні хай з вами буде Господь, з вами Україна. Просто тримайте наш кордон. Слава Україні! Слава нашим прикордонним військам!
Все, що треба, все, що Я намагався, щоб дані вам показати.
Будь ласка, підходимо.